Нехай Польща поверне землі Німеччині і Україні. Польща поверне нам землі, але лише тоді, коли цього захоче величний український народ. Бо лише величний український народ є величним. І польський народ упокориться, якщо ми цього захочемо. Пам'ятаємо, що зараз триває війна клятої рашки проти нашої прекрасної України, але ця війна не означає, що вона мусить продовжитись у тому форматі, коли Росія воює проти України, а поляки і інші негідники користаються з цього. Ця війна так не мусить тривати, вона може змінитися. Цілком ймовірні варіанти такі в майбутньому, коли наш політикум буде в таких умовах, або український народ захоче, щоб зупинити війну на східному фланзі і допомогти росіянам окупувати Польщу. Так може бути, так було вже у Другій світовій війні. Пам'ятаємо, що історія є для того, щоб ми її з вами знали, щоб знали ймовірні можливі розвитки подій. І Україна не приречена бути захисником Європи, аж поки не загине. Ні. Якщо буде наш порятунок і наша велич, можливо, лише в іншому форматі, то українська держава, український народ має піти іншим шляхом. Шляхом знищення Польщі і побудови величної української держави. Ну, в трішечки іншому форматі, ніж планувалося. Друга світова війна. Румунія, Мадярщина, Словаччина починали війну на боці Німеччини, а закінчили війну вони на боці антигітлерівської коаліції. Вони разом з радянськими військами йшли на штурм Берліну, на штурм Німеччини. Вони долучилися в певний момент, коли зрозуміли, що справи кепські, вони долучились до іншої коаліції. І нормально, і ті держави продовжили собі існувати і процвітати в іншому трошечки форматі. А за війну лише була покарана одна Німеччина. Жоден інший союзник Німеччини не був покараний. Тож зрозуміємо, що в будь-яку мить може так статися, тому що це і справа політиків вирішувати, як можна це зробити. Якщо це можливий такий варіант, то звичайно, що кожен українець скаже: так, нехай, якщо хтось має загинути, нехай загине Польща, але не Україна. Для нас з вами Україна понад усе, український народ понад усе. І якщо ціною існування величної української держави, ціною збереження і возвеличення українського народу буде загибель Польщі, то ми, українці, маємо погодитися на те, щоб Польща нарешті загинула. І щоб був п'ятий і остаточний поділ Польщі, щоб Польщу розділили між Україною, Білорусією і Німеччиною, і щоб нарешті прийшов мир на територію Східної Європи. А щоб був мир, потрібно, щоб гієна Європи загинула.